Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 77 окупантів, одну одиницю бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, одну одиницю автомобільної техніки, один пункт управління, 5 мінометних розрахунків, 2 одиниці спеціальної техніки та один засіб протиповітряної оборони. Також військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 11 суден покинули українські порти, на борту яких було майже півмільйона тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керчь-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 167 суден, з них 46 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 120 суден, з них 27 рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 5 ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 8 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 5 ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 4 ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!